Слава Ісусу Христу, дорогі браття та сестри у Христі Господі! Оскільки було зіслання Духа Святого святкування, і ми говорили з вами, хто є підписником каналу і бачив відео про символ віри, я пояснюю всі три символи, три іпостасі: Отець, Син і Святий Дух. І зараз, оскільки було зіслання Святого Духа, то ми поговоримо з вами для того, щоб уточнити розуміння про Духа Святого як про окрему іпостась. Коли я говорю про Божу особу, то моє діло не є пояснювати вам, з чого вона зліплена. Але моє діло є вам пояснювати, як вона працює і з чого ми бачимо той самий образ Святої Трійці. Отже, в посланнях сказано, бо три їх святкують на небі, я вже вам не раз цей текст говорив. Отець, Слово і Дух Святий, і на землі Слово, кров і вода. Дорогенькі в Христі, три їх і свідоцтво їх не приймаємо. Хто приймає свідоцтво сили? Яке може бути свідоцтво сили в суді? Ну, розумієте, говориться про свідоцтво, чи то правда, чи неправда, ну, про існування особистості, будемо так казати, Божої як особи, Духа Святого. Дорогенькі в Христі. Ще одно. Дивіться, я не буду вам, є більше як 300 текстів, як схочете, напишете в коментарях. Я залюбки буду потішений, як ви понаписуєте всі ті місця і цитати. Тому що є більше як 300 місць, і я вам вибрав тільки кілька, котрі найбільш промовні і